Медитація активації карми здоров'я. Сядьте так, щоб ваша спина була рівна, маківочкою тягніться в небо, розправте плечі. Але якщо вам тяжко сидіти рівно, то можна злегка прилягти, але бажано залишатися сидіти рівно і спертися на стіночку або на спинку стула, або дивана. Зробіть, будь ласка, глибокий вдих, підвдих і глибокий плавний видих через рот. Глибокий вдих, підвдих і глибокий плавний видих через рот. Глибокий вдих, підвдих і глибокий плавний видих через рот. І так, ми починаємо. Відчуйте зараз, будь ласка, чи комфортно вам сидіти, чи комфортно вашому тілу, чи комфортно голові, спині, ногам, рукам. І підправтеся, сядьте так, щоб вам було точно зручно і комфортно. І зараз подумайте, будь ласка, як би ви хотіли в ідеалі, щоб було ваше здоров'я. Уявіть, будь ласка, себе абсолютно здоровим. Як би ви себе почували? Що би робили? Пройдіться подумки по своєму тілу, починаючи зверху та з голови. Подивіться, як виглядає ваше лице, як виглядає ваша шкіра, як виглядає ваша фігура. І ви можете в подумки трансформувати фігуру так, як ви хотіли. І спускайтеся вниз, пройшовшись по всьому тілу. Також пригадайте ті органи, які б ви хотіли, щоб були більш здоровими. І побачте себе абсолютно здоровими.
Подумайте, як це класно, коли у вас багато сили і енергії, і що ви можете робити, коли стільки сили і енергії. І в цей момент пригадайте, будь ласка, той спогад, пригадайте, тоді, коли у вас було дуже багато енергії, тоді, коли ви відчували себе дуже здоровим, дуже енергійним. Пригадайте, як це було. І відчуйте, як цей спогад вас зігріває всередині. Відчуйте, як тепло розливається по всьому тілу вашому. Як це класно бути здоровим. Як же це круто вміти так багато всього робити. І далі. Пригадайте, будь ласка, ту людину, яка, на ваш погляд, має таке здоров'я, яке б вам хотілося. Та людина, яка для вас отакий образ здорової людини. І подумайте про те, що якщо б у вас не було потрібних зерен здоров'я, то ви б не побачили цю людину. Саме тому ви її бачите, тому що ви теж можете бути як ця людина. І в цей момент спробуйте дуже-дуже порадіти за цю людину. Якщо зараз складно порадіти, спробуйте, от наскільки це можливо. Спробуйте начебто як прикинутися, що ви радієте, і з часом цей навик буде працювати краще і краще. Спробуйте уявити, як це бути на місці цієї людини, коли ти абсолютно здоровий, щасливий, радісний. Як це круто відчувати, коли ми здорові. Яке це приємне відчуття.
І далі ви можете згадати ще іншу людину, яка також, як ви вважаєте, має таке здоров'я, яке би ви хотіли. Або навіть декілька людей. І спробуйте максимально порадіти і відчути, як ця радість розливається по всьому тілу. І далі пригадайте, будь ласка, ті випадки, коли ви ставали причиною здоров'я для іншої людини. Ті випадки, коли ви допомагали іншій людині бути здоровою. Можливо, ви колись навідувались до когось в лікарню і щось приносили. Або ви допомагали своїй дитині бути здоровою, турбувалися про неї в цей час. Або ви переходили дорогу на зелене світло, таким чином створюючи карму здоров'я також. Подумайте, де ви допомогли зберегти життя людини чи тварини, де ви підтримали словом, а де ви допомогли фінансами, де ви пригощали корисними продуктами. І так само можна подумати, що ви пригадати, як ви купляли продукти для дому, для своєї сім'ї. І там точно були якісь корисні продукти, фрукти, овочі. Подумати про те, що ви з турботою дбаєте про свою сім'ю, і там є корисні продукти також. Далі подумати також про фінансову ще сторону, да, тобто де ви відправляли, можливо, гроші на ЗСУ, таким чином зберігаючи здоров'я. Подумати, як тим людям було дуже-дуже приємно та від того, що ви відправили гроші, від того, що захистили цю людину. Відчуйте радість від того, що ви допомагали іншим бути здоровими. Відчуйте цю інтенсивну радість, відчуйте, як це тепло розливається по всьому тілу.
І далі пригадайте, будь ласка, що хорошого у вас вже є, тому що те, за що ми вдячні, воно примножується. І навпаки, те, за що не вдячні, воно зменшується. І пригадайте, за що по здоров'ю ви можете бути вдячні. За те, що ви можете ходити, за те, що можете бачити, те, що у вас прекрасні руки, ноги, ясна голова, за те, що у вас чудово працюють всі органи і кожна клітина. Подякувати за те і за те, що ви відчуваєте, що вам хочеться подякувати. І відчуйте оцю інтенсивну радість, те, що у вас є так багато всього. І зараз ви відчуваєте, що у вас так багато оцієї радості, радості від здоров'я, що у вас так багато цієї карми здоров'я, що ви нею якби як ділитеся. І зараз поділіться цією радістю, наповніть цим здоров'ям своїх близьких і рідних. Згадайте зараз своїх рідних, близьких і наповніть їх оцей теплом, оцим здоров'ям. Наповніть їх, будь ласка, відчуйте, як ви їх наповнюєте, вони стають ще здоровішими, як вони посміхаються, як вони раді. І далі з'являються ваші знайомі, друзі, всі-всі-всі родичі. І ті люди, і інші люди з вашої країни, ті люди, яким вам хочеться з ними поділитися кармою здоров'я, оцим теплом поділитися, щоб вони були теж здорові. І чим більше ми ділимося, тим більше цього тепла з'являється і в нас. І відчуйте, як у вас того тепла стає ще більше і більше. Чим більше ви віддаєте, тим більше його стає. І далі з'являються люди з інших країн, з якими ви хотіли поділитися. А далі стають всі живі істоти з усіх міров. І ви з усіма ділитесь цим теплом. І у вас стає ще більше здоров'я. І в людей навколо вас теж стає багато здоров'я. Відчуйте цю радість.
І зробіть, будь ласка, глибокий вдих і плавний видих. Глибокий вдих і плавний, повільний видих. Глибокий вдих і повільний видих. Ви можете зараз поворушити руками, ногами повільно. І як будете готові, відкривайте очі, потріть лице руками, можете встряхнутися. І подякуйте собі за те, що ви провели цю практику, і за те, що ваше здоров'я з кожним днем стає все кращим і кращим. І думайте про те, що ви не тільки для себе цю практику робите, а й для своїх рідних і близьких, і для тих людей, які вам дорогі. І я вам бажаю чудового, прекрасного дня.